Як правильно запросити кандидата на зустріч? Тобто це такий секрет м'якої пропозиції. Якщо ти відчуваєш, що ти давиш на людину чи нав'язуєшся, попробуй зробити так. Ти йому просто скажи: у мене нема цілі, щоб ти щось купив у мене, або я тобі щось буду продавати. У мене є ціль, щоб ти зрозумів, чим я займаюсь, і зрозумів це саме від мене, а не збирав якісь слухи. Тому що це думки інших людей, а я хочу, щоб ти склав свою думку про це. Розумієш? Якщо тобі буде це не цікаво, ти мені скажеш, і ми раз і назавжди закриємо цю тему і більш до неї не повернемося. Але якщо буде тобі це цікаво, то ми продовжимо спілкування. Дивись, що ми зробили. Ми дали зрозуміти кандидату, що ми не будемо його нікуди тягти, не будемо нав'язуватись, не будемо умовляти і так далі. Тобто це дійсно наша ціль, і ми просто пропонуємо йому інформацію. І не більше того. Якщо ти на мене не підписаний, то ти мене, мабуть, більше не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати кожен божий день. Гарного дня!